Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! Раді вітати вас в ефірі. Ви вже, певно, знайомі з нашими колегами з Донецького національного університету імені Василя Стуса Дар'єю Бабій та Інгою Мусіюк. Ми переймаємо від них естафету та продовжимо занурення у світ міжнародних відносин. Тому давайте знайомитись. Інно, передаю тобі слово.
Привіт, Наташо. Рада, що ми з тобою разом маємо змогу проводити цей радіоефір. Як то кажуть, голова студентської ради повернулась до своїх обов'язків, студентське самоврядування повернулось до роботи. Тож, шановні слухачі, сьогодні з вами у ефірі голова студентської ради факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса Гринько Наталія.
Та студентка магістерської програми «Комунікація та медіація в умовах конфліктного врегулювання» Інна Бабій. Що будемо сьогодні обговорювати, Інно?
Як ти вже могла помітити із назви моєї магістерської програми, я дуже люблю конфлікти. Тож сьогодні у нас буде конфлікт.
Але я не хочу з тобою сваритись у прямому ефірі.
А цього й не треба робити. Учасники цього конфлікту посперечалися ще тридцять років тому. Наразі він є замороженим, але й досі хвилює публіку, особливо у зв'язку із повномасштабною війною Росії проти України.
Зі слів Інни, шановні слухачі, я розумію, що говоритимемо ми про придністровський конфлікт між Молдовою та невизнаною Придністровською Молдавською Республікою.
Так, ти цілком маєш рацію. На своїй прес-конференції, присвяченій Року незламності, президент Зеленський серед інших питань е, зачепив і питання Молдови. Коментуючи його, він сказав, що перехоплений нашою розвідкою документ містить докази намірів Москви змінити керівництво держави Молдова. Оскільки Росія не має сухопутного кордону із Молдовою, то були висловлені припущення про повітряну атаку Кишинева або ж напад із лівого берега Дністра, тобто невизнаного Придністров'я.
Крім того, я пам'ятаю, на початку березня керівниця прес-центру Сил охорони та оборони О К «Південь» Наталя Гуменюк повідомила про розхитування політичної ситуації та просування вигідних Кремлю наративів у Молдові. Як гадаєш, чи свідчить це про придністровський маятник, який знову розкачується?
Придністровське питання точно не можна назвати простим. У світлі повномасштабної війни проти України воно, як рудимент російського впливу, вимагає постійної уваги. Але все ж таки вже тривалий час конфлікт у Придністров'ї перебуває у стадії замороженого і продовжує залишатися таким і сьогодні. Гаряча фаза конфлікту тривала протягом весни та літа тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а головні бої точилися за міста Дубосари та Бендери.
До речі, досліджуючи це питання, я також натрапляла на матеріали, в яких пропагандистський стиль агресора дуже нагадує сучасний. Військові дії проти промолдавських сил виправдовувались боротьбою з фашизмом, а серед населення активно поширювалась інформація про розстріляних у Бендерах випускний. Тим не менш, окрім усної історії, про нього ніяких інших матеріалів не було.
Так, З досвіду ми вже можемо сказати, що це один із найчастіше використовуваних російських наративів. Однак прагматичною ціллю було встановити контроль над ще одним стратегічно важливим містом.
Але ж не це поклало початок конфлікту. Виник він дещо раніше. Як і для більшості країн, що входили до складу ес ер ес ер, в Молдові прокинувся національно-визвольний рух за незалежність. Одним з його проявів був закон про мови, прийнятий тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, за яким єдиною державною мовою була визнана молдовська, а письмо із кириличних знаків поверталось до історичної латини. В Придністров'ї цей закон сприйняли як дискримінаційний, хоч він і не забороняв використання національних потреб інших мов, а російській мові надавав особливий статус. Але партійна еліта Придністров'я не сприйняла його і висунула Молдові вимоги про дві державних мови і про те щодо переходу на латиницю. Це, власне, і поклало відлік Придністровському конфлікту.
Але чому населення по лівий берег Дністра не сприйняло такі реформи?
Ну, на, Придні... на території Придністров'я в той час проживали не лише молдавани, а й українці та росіяни. Причому молдовани не мали значної етнічної переваги. Що ж до управлінських еліт, тут було все значно гіршим. Вони були типовими слугами комуністичної машини та носіями ідентичності радянської людини. Зміни і національне піднесення на переважній більшості території Молдови викликало у них страх перед невідомим. Звичайно, вони не хотіли втрачати впливу в одному з найбільш індустріально розвиненому регіоні держави. Тож вдались до сепаратизму наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Вони проголосили створення Придністровської автономії. До речі, цікаво, що тоді у Москві не визнали правомірність подібних дій, як і досі. Придністровську Молдовську республіку не визнала жодна держава у світі.
Специфічність статусу Придністров'я полягає ще й у тому, що документи Європейського суду з прав людини визнають, що Придністров'я знаходиться під контролем Російської Федерації, тобто, де-факто, вони визнають цю територію окупованою.
Але знову ж таки, це правові питання, які, виходячи з нинішніх реалій, набувають зовсім іншого кольору, тому що Росія вийшла з Конвенції по захисту прав людини, відповідно відмовляється визнавати рішення Європейського суду з прав людини. Тому тут досить таки специфічний статус. За словами Артема Филипенка, експерта Національного інституту стратегічних досліджень, специфіка того, що відбувається в Молдові, полягає в тому, що офіційно Придністровський регіон не визнається окупованою територією. В жодних документах Молдови немає визнання Придністров'я окупованої території, на відміну від України, де одразу було зазначено, що Ордло та Крим є окупованими. Проте постає доволі логічне питання, а яку загрозу для України становить Придністров'я?
Для України безпосередньої загрози вони не становлять, тим більше в нинішніх умовах. Ми могли б говорити про загрози, якби російським військам вдалося б просунутись на півдні. І така загроза була в лютому дві тисячі двадцять другого року. Навіть більш реальною, ніж сьогодні. Російських військових у Придністров'ї від півтори тисячі до тисячі вісімсот. Що стосується так званої армії Пе Ем Ер, то це від семи до десяти тисяч. Формально там чотири бригади, танковий батальйон, деякі інші формування. Але при цьому вони фактично не мають бойової авіації. На прикладі цього етапу російсько-української війни Ми бачили, що протиповітряна оборона відіграє дуже важливу роль. Якщо її немає, то всі інші компоненти стають фактично безсилими проти авіації. У Придністров'ї того немає.
Проте у ЗМІ нещодавно з'явилася інформація про військові збори у Придністров'ї.
Такі збори проводяться регулярно. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року існують миротворчі сили у зоні безпеки Придністров'я. Ці миротворчі сили складаються з трьох контингентів – російського, молдавського, придністровського. І от придністровський контингент формується переважно шляхом запасників, яких призивають на ці збори. Вони проходять тримісячні збори, потім знову звільняються, якщо не враховувати офіцерів і контрактників. І це проводиться регулярно для задоволення потреб цього миротворчого контингенту за рахунок запасників.
Мені тут стало цікаво, а були спроби вирішення придністровського конфлікту? Чи сторонам вигідно, аби він залишався замороженим?
А куди ж без них? Попри замороженість конфлікту, не припиняються спроби його врегулювання. Так, основним інструментом є посередницька переговорна діяльність, яка з дві тисячі п'ятого року реалізується у форматі п'ять плюс два. Молдова та Придністров'я тут є сторонами конфлікту, Росія, Україна – країнами-гарантами, а ОБСЄ тим самим посередником. Також, як спостерігачі, помітні Європейський Союз та Сполучені Штати Америки.
Це, звісно, добре, що ми розібрались з придністровським питанням, Інно, але чи є воно взагалі важливим для наших слухачів?
Ну, звісно, є важливим. По-перше, загальна протяжність кордону Вінниччини з Придністров'ям складає сорок два кілометри, що змушує не спускати ока з того, що ж там відбувається, і е, потенційною загрозою. По-друге, Росія досить часто використовує, як ми всі знаємо, Придністров'я у своїй пропаганді, аби розповсюджувати паніку серед населення. Тому поінформовані значить озброєні.
Так, твоя правда. На цій ноті вимушені прощатись з вами на сьогодні, наші любі слухачі. З вами були Гринько Наталія та Бабій Інна.
На все добре та до нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.